Дзвін краплинок і струмочків, перші квіти. Разом з цими характерними ознаками весни приходить до нас і перше весняне свято – Міжнародний жіночий день. Це одне з самих світлих всенародних свят, зігріте любов'ю і вдячністю до жінки-матері, трудівниці. Це радісне весняне свято бажаним гостем ходить в кожний дім.
Бажаю вам щастя і тепла, весни, усмішок і сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
І посмішки, і квіти, усе сьогодні вам. Тепло сердець ми, діти, даруємо всім жінкам.
Шановні гості, дозвольте мені приєднатися до всіх вітань, які були сказані нашими прекрасними чоловіками, молодими ще юними. Поздоровити вас з наступаючим святом, побажати вам гарної весни в душі, розумних дітей, люблячих чоловіків. І хай завжди в вашому житті здійсняться всі ваші заповітні мрії. Сьогодні наш вечір буде трошки незвичний, це буде не просто концертна програма, у нас ще буде декілька конкурсів для юних наших вихованців наших гуртків. Я зараз хочу запросити на цю сцену Гаврилюк Аню, танцювальний колектив «Сузір'я» з мамою Наталією Олександрівною. Гілюк Вікторію, гурток бісероплетіння і мама Антоніна Геннадіївна. Іщенко Олександра, гурток рукоділля з мамою Маргаритою Валентинівною. Панченко Христина, гурток моделювання одягу і мама Світлана Сергіївна. Торгонська Настя, танцювальний колектив «Тіп-топ» і мама Аліна Леонідівна. Ковальчук Валерія, вокальний гурток з мамою Тамарою Юріївною. Прошу вас всіх оплесками привітати наших юних учасників і їх чарівних мам.
Для того, щоб ми могли плідно і продуктивно працювати, для оцінювання наших конкурсів, ну, так як завжди, має бути журі. Сьогодні наші конкурси будуть оцінювати шановні люди. Це Ірина Василівна Кльоц, начальник відділу культури і туризму, Олександр Іванович Талах, директор нашого центру, і Олександр Володимирович Мальцев, голова батьківського комітету. Коли народжується дитина, в неї існує тісний зв'язок з мамою, з родиною. Хто у нас під номером 1? Сашенька Іщенко. Саша, будь ласка, витягуй <clears throat> питання. Так, давай, я буду читати. Давай, давай. Мама дуже уважно слухає питання, пише відповідь. <clears throat> По двом каналам телебачення одночасно йдуть концерт класичної музики, інформаційна програма, реклама, серіал. Який канал обере для перегляду мама? Ти поки мовчиш. Мама зараз швиденько пише відповідь, подає нам, а потім ти відповідаєш. Так, маменька швиденько працює. Я ці...